Ой.
Мене чомусь не закріпили.
І так, сьогодні ми з вами знову ж таки продовжимо працювати над темою властивості додавання раціональних чисел. І для того, щоб ви мене зрозуміли сьогодні, ми почнемо урок з того, що ми робили, починаючи з п'ятого класу. Пам'ятаєте, ми з вами розбирали ось такі речі, так? два плюс А плюс три плюс Б. Пам'ятаєте, я вам казала, треба спростити цей вираз. Що означає спростити вираз? Як ви думаєте, що це означає? Що треба зробити цим, щоб спростити його? Своїми словами скажіть.
Знайти, які цифри в буквах. Ну, а
Ну це ж не рівняння, це не рівняння, це просто вираз такий. Вам спростити вираз означає підрахувати те, що можна порахувати, правда? А що тут можна порахувати в цьому виразі? Що можна порахувати в цьому виразі?
ну, два і три.
Два і три.
Правильно, ми можемо порахувати тільки числа, правда? Тому що ми не знаємо, що стоїть вместо букв А і Б, правда? Тому єдине, що ми можемо тут зробити, це просто порахувати числа, які у нас. Тобто два плюс три це буде п'ять, правильно? Далі плюс А ми переписали, тому що ми до п'яти конфет не можемо додавати непонятно що. І, соответственно, плюс Б ми також переписали, тому що це банани, наприклад, а то апельсини. До п'яти цукерок ми не можемо додати апельсин і банан. І на цьому все було. На цьому все закінчилось. Це зрозуміло, так? Тобто спростити вираз означає підрахувати те, що можна, а ми можемо порахувати тільки числа.
А, так.
Тепер те саме відбувається, коли ми працюємо із раціональними числами, із буквенними виразами. І сьогодні ми з вами попрацюємо саме над буквенними виразами. Тому, тому е, <clears throat> моє пояснення буде перекликатися з тим, що й досі деякі з вас кажуть, що ми не зрозуміли. Тому повторюю, сьогодні вже буде, мабуть, в четвертий або в десятий раз. Так? Дивіться, на що треба звертати увагу. Я починаю, ви будете продовжувати. І так, е, начну з самого елементарного. Треба знайти значення виразу. Знайти значення виразу. Разом зі мною записуємо, що вам треба знайти значення ось такого виразу. Пишемо перше. У нас написано мінус, мінус С мінус п'ять цілих сім десятих, кома. Обязательно надо це писати. Якщо, якщо це у нас дорівнює мінус чотири цілих три десятих. Ви всі чудово знаєте, щоб обчислити значення буквеного виразу, треба що зробити? А ну-ка скажіть мені. Що треба зробити, щоб обчислити значення буквеного виразу? Що треба зробити? Ну, кажіть.
Ще раз можете?
У вас інтернет поганий.
Підставити
Замість буковки поставити число і підрахувати, скільки буде, правда?
цифри. Замість.
Да.
Да. Тепер, тепер я один раз поясню, а далі вже будете робити. А може, хто там і сам мені скаже, що мені треба написати, щоб е, підрахувати.
Давайте я.
А?
Я.
Тут, а, ну давай, Максим, давай, Максим, кажи.
Я могу.
Можна.
Максим Шульга, кажи, що треба зробити, щоб підрахувати?
Е, це вставити чи, чи, чи- ну, число.
Продиктуй мені, що мені записати.
чотири цілих три десятих.
Продиктуй мені, що записати.
Хорошо. Мінус, мінус чотири цілих три десятих, мінус п'ять цілих сім десятих.
Я тебе правильно почула?
А?
Я тебе правильно почула, так надо?
Ну, там сначала вставить, а теперь у нас э, надо его решить. Э, два минуса это плюс.
Я тільки спитала, я писала те, що ти мені продиктував.
Ну,
Господи, я правильно тебе почула чи ні?
да.
Я правильно записала те, що ти мені продиктував, чи ні?
Правильно. Да.
Да, ага. Ну це неправильно. Тепер говорю великими буквами.
А, ну,
Говорю великими буквами.
все, я понял.
Роби.
Я понял.
Для того, щоб е, ну, знайти значення буквенного виразу, ми дійсно повинні замість буковки поставити його число. Але отут всі помиляються. Тому у вас є красивий указательний палець, ви повинні цим пальцем тикати у вираз і строго списувати те, що там написано. Але замість буковки ставить число. І так, у нас написано мінус, ми пишемо мінус. У нас написано С, а С у нас дорівнює мінус чотири цілих три десятих, тобто мінус чотири цілих три десятих.
Минус.
Але два знака поряд писати не можна, тому це число беруть в дужки. Далі мінус, мінус п'ять цілих сім десятих, переписали п'ять цілих сім десятих. А тепер для тих, хто досі не зрозумів, я ще раз повторю. Перш ніж підраховувати значення виразу, ми повинні що спочатку зробити? Вова Корнів, що повинні спочатку зробити?
Статус дозор.
Розкрити дужки. Розкрити дужки. І хто там у нас? Аріна, да? Аріна, продиктуй, будь ласка, що мені писати.
Шість.
Е, чотири
І отут пишемо.
чотири цілих три десятих відняти п'ять цілих сім десятих.
Отлично, потому що мінус і мінус накладається, получається плюс, і ми вже отримали цей вираз. А далі Аріна підрахує мені, скаже, що мені писати далі. Кажи.
Ну, треба їх відняти.
Спочатку з'ясовуємо, яка буде відповідь. Треба писати мінус у відповіді чи не треба писати мінус у відповіді? Скажи, будь ласка.
Треба, бо в
Треба. І так, каже, ти повинна мені сказати, ві- е, відповідь буде від'ємна, ставимо мінус. Ми поставили мінус і числа. Що будемо з ри- з ними робити?
додавати. Ой, віднімати.
Чого додавати? Віднімати. Тобто від п'яти цілих семи десятих треба відняти чотири цілих три десятих. Хто не вміє в умі, переводить на гроші. п'ять гривень сімдесят копійок.
Одна ціла чотири десятих.
Скільки буде ще раз?
Одна ціла чотири десятих.
А мінус нас чекає. Тому у відповіді буде от мінус одна ціла чотири десятих. Це зрозуміло?
Угу.
Так.
Я більше пояснюю, чим роблю, да?
Це зрозуміло.
Захламляю. Далі. Знайдемо значення другого виразу. І так, ну, наприклад, е, нехай у нас буде е, п'ять цілих три десятих мінус х, якщо, якщо х у нас дорівнює мінус, хай буде п'ять, мінус п'ять. І так, хто нам продиктує? Валентин Герлаку продиктує, як нам знайти значення цього виразу. Давай.
Ну, первую руку поднял, что я?
Ну, хорошо, любимый, диктуй.
Легко и
Валик подождет, Валик тебе уступает. Диктуй, Максим.
Сейчас я вас не понял. Э, ну, сначала нужно x заменить на минус пять.
Скажи мне, что писать.
пять целых три десятых минус кома минус пять. И кома закрывается.
Яка кома?
Дужка.
Дужки. В дужках мінус п'ять. Отак?
Ага.
Хорошо. Далі що робимо, Максим?
пять целых три десятых плюс пять.
Дорівнює
десять третьих. Ой, это десять целых три десятых.
десять цілих три десятих. Хорошо, молодець, хорошо. Далі розглянемо на крок вперед. Допустимо, нам треба знайти значення ось такого виразу. Мінус А мінус сім цілих п'ять десятих. Якщо А у нас дорівнює скільки? <clears throat> три цілих вісім десятих. три цілих вісім десятих. І так, Валік Герлаку, тобі слово.
Э, Ну, тут первым делом надо заменить э, а на три целых восемь десятых.
Диктуй, що писати.
Это э, минус э, три целых восемь десятых э, минус в дужках минус.
Ну, почему в дужках?
А, нет. А, все, все, тут минус семь целых пять десятых.
Просто. Хорошо. Все правильно. Тепер залишається тільки підрахувати. І так, Валік, скажи, будь ласка, як же нам підрахувати, що треба мені зробити?
Тут надо додавати.
Ти мені повинен до автоматизму заповнити, що спочатку ти з'ясовуєш, яка буде відповідь, додатня чи від'ємна. Ти повинен мені це сказати.
А, відповідь буде, від, в нас буде відповідь е, від'ємна.
Яка, додатня чи від'ємна?
Від, від'ємна, від'ємна.
Від'ємна. Поставили мінус. А числа будемо що з ними робити?
Додавати.
Правильно, додай. Переведи на гроші і додай.
Э, Это будет одиннадцать целых... Сейчас. одиннадцать, один, одиннадцать целых три десятых.
Молодець. А мінус нас чекає. Поки ми мучили, считали, ми могли б забути про цей мінус. Тобто буде мінус одна ціла три десятих. Скажіть мені, будь ласка, хто цього не зрозумів?
Я зрозумів.
Я понял.
Вова, що тобі непонятно, киця моя? Ну скажи.
Как понять, когда дужки ставити?
Коли в тебе, тобі треба ставити два знака рядом. От зараз ми ще раз такий е, приклад подобний зробимо, і ти подивишся. Коли тобі треба писати два знака рядом, то їх писати не можна, то число со знаком береться дужки. Ось дивися, отут було мінус, ти написав мінус. Це, а вместо С тобі треба поставити мінус чотири три десятих, так? Ти написав мінус чотири три. Бачиш, що тут два знака рядом? Бачиш? То не можна цього робити. То саме число вместе з мінусом береться в дужки, щоб потім його розкрити.
Зрозумів? Хорошо. Далі. Валік Герлаку молодець.
Можна я?
Саша Сидорчук зробить нам наступне завдання.
О, ура.
Для всіх буде, не переживайте. Так. Так, так, так. Йдемо невпинно, йдемо вперед, маленькими ж кроками, но йдемо вперед. Ой, йолки-палки. Так, а тепер, а тепер треба обчислити значення такого виразу. І зараз Саша Сидорчук нам це зробить. Саша, ти готова? Для тебе, радость моя.
Да.
Це у нас який п'ятий приклад уже, да? П'ятий?
Да.
Четвертий.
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 Четвертий. І так, знову ж таки, тобі треба знайти значення виразу ось такого. Х мінус y мінус а плюс b. Одні букви, да? Одні букви. Пишемо якщо, якщо. І у нас написано, що х у нас дорівнює мінус дві цілих три десятих, далі y у нас дорівнює чотири цілих п'ять десятих, а у нас дорівнює мінус три цілих вісім десятих і b у нас дорівнює одна ціла сім десятих. За Саша, Саша, нам зараз просто а, підстави значення, хорошо? Давай, Санек, диктуй.
Окей. А спочатку ми пишемо мі- мінус дві цілих три десятих, а, мінус чотири цілих п'ять десятих,
Так, далі.
а, мінус дужка, а, три ціл, мінус три цілих вісім десятих, а, плюс одна ціла сім десятих.
Молодець. Вова корні, ось бачиш, знову ж таки ми написали в дужки. Чому? Тому що у нас по формулі мінус, мінус, а а у нас від'ємне число. Воно дорівнює мінус три цілих вісім десятих. Два знака поряд писати не можна, тому взяли в дужки це число. Зрозумів? Все. Саша продовжує.
А, так, ну спочатку нам треба взяти додатні числа.
Дужки. Дужки раскрыть.
А, дужки розкрити спочатку потрібно. А, мінус дві цілих три десятих, мінус чотири цілих п'ять десятих, плюс а, три цілих вісім десятих і плюс одна ціла сім десятих.
Так, зайчик мой, тепер ти помовчи, будь ласка, тому що я знаю, впевнена, що ти далі знаєш, як робити. А тепер Максим, любимий, ти тут?
Тут.
Так.
Скажи, будь ласка, як ми будемо підраховувати значення ось такого великого прикладу? З чого ми починаємо?
Э, Плюс дужок.
Ми дужки розкрили. Нам отут треба посчитати.
Э, ну, четыре целых пять десятых плюс три целых восемь десятых.
Ні. Спочатку починаємо з додатніх чисел.
Що буде?
Ну, так это
Починаємо з додатніх чисел. Говорю великими буквами. Додатні числа – це ті, перед якими стоїть знак плюс або взагалі знака немає. Максим Любимий, скажи, назови мені додатні числа.
три целых восемь десятых. три целых восемь десятых плюс одна целая семь десятых.
Ось о. Ти починаєш рахувати саме з цих. А тут ти прекрасно вмієш підрахувати. Переведи на гроші і скажи три гривні вісімдесят копійок плюс одна гривня сімдесят копійок. Це можна посчитати быстренько, скільки це буде?
пять целых пять десятых.
Ну, п'ять цілих п'ять десятих.
п'ять п'ятдесят.
Ми ці числа підрахували. Далі ми рахуємо ті, перед якими стоїть знак мінус. І тому ми їх підкреслимо, щоб нічого не загубити. У нас ось від'ємне число і ось від'ємне число. А тепер, Максим, скажи, яка буде відповідь, коли ми будемо рахувати мінус дві цілих три десятих, мінус чотири цілих п'ять десятих? Яка у нас буде відповідь?
Типа равно минус
Відповідь буде від'ємна, поставили мінус сразу, а далі думаємо, яку дію над цими числами.
две целых три десятых плюс четыре пятых.
Ну, молодець. А що ти кажеш, що ти не помниш? Не хочеш просто. Посчитай, скільки це буде.
шесть, восемь.
шість восьмих.
Що значить шість восьмих?
Ну, шесть целых восемь.
шість целых восемь десятых.
Так отож, виражайте. Дописали шість цілих вісім десятих. Максим Любимий продовжує далі. Тепер за це забули, оце треба підрахувати. Скажи, будь ласка, що мені отут написати, Максим? Любимий?
Минус. Минус.
Мінус у відповіді, да? Буде мінус?
пять. два.
Буде. Поставили мінус. А далі думаємо, яку дію виконувати над цими числами.
Минус.
Не, не знак, а дія яка?
Э, минус.
Віднімання.
Віднімання.
Дія – віднімання. Знак – мінус. Дія – віднімання. Ну, так скажи, скільки тут буде? На гроші переведи.
Семь десятых.
Сколько?
Шесть. Шесть десятых. Ноль целых шесть десятых.
Ноль цілих. Інтересно, а як же ти посчитав?
Одна,
шість гривень вісімдесят копійок мінус п'ять п'ятдесят.
Это Валик его показывает, а не я.
Скільки це буде?
А, одна шостая. Ну, одна целая шесть десятых.
Тю на тебя три.
Третя.
Одна ціла три десятих.
От іменно, одна ціла три десятих.
А ну, Валик показывает, ничего не видно.
Максим, або гроші считай, або пиши в стовпчик.
М.
Ой. Ти должен від шість цілих вісім десятих відняти п'ять цілих п'ять десятих. вісім мінус п'ять – три. шість мінус п'ять – один. Кому знесли, получили одна ціла три десятих. Поки мучився, рахував, мінус стоїть. То буде у відповіді мінус одна ціла три десятих. І ти хочеш мені сказати, що ти не розумієш цього?
Но там другое было.
Та точно таке, тільки числа другі. Ну точно таке. Точ-точ таке. Якщо є дужки, розкрили дужки. Далі починаємо рахувати з додатніх чисел. Підкреслили додатні числа, порахували додатні числа, записали. Далі працюємо тільки з від'ємними. По-любому буде відповідь від'ємна, поставили мінус і знову ж таки додаємо. Ти, мабуть, хотів, щоб я тобі позвонила, да? Так, поїхали. І так, зверніть увагу, будь ласка, то, що в цьому випадку, да, от які приклади ми з вами все розглянули, у нас були е, букви або сплошні букви, або числа, одне число, одна буква. А що робить, коли у нас у відповіді, у відповіді є, о, господі, в умові є куча букв і куча цифр? Тому я зараз вам кажу великими буквами. Робіть так, як я кажу, і в сьомому класі вам буде легше. І так, зверну, пишемо наступний приклад. Наступний приклад. П'ятий, так?
П'ятий.
Мгм.
П'ятий. П'ятий приклад робимо. Ось знову ж таки вам кажу. Знайти значення виразу ось такого. І написана отака штука. П'ятий приклад. Написано мінус три цілих шість десятих плюс y плюс шість цілих п'ятдесят одна сота мінус дві цілих чотири десятих плюс х мінус чотири цілих п'ятдесят одна сота, якщо, якщо, якщо х дорівнює дванадцять цілих чотири десятих, y дорівнює мінус сім цілих шість десятих. Бачите?
Ви перед собою бачите ось такий огромний приклад, да?
Сейчас голову.
І ви всі чудово знаєте, що вместо буковки нам треба поставити число і посчитати. Але запомніть раз і назавжди. Це все заморочки. Для того, щоб знайти значення ось такого буквенного виразу, перш ніж підставляти замість буковки число, ви повинні по максимуму його спростити. Тобто на даному етапі, на даному етапі підрахувати все, що можна.
Я зараз прийду.
А що ми можемо тут порахувати? Тільки числа, правда? Правильно? Ну, тільки числа ми можемо посчитати. Значить, ми зараз робимо те саме, Максим, що робили до цього. Ми зараз считаємо тільки числа. А далі мені продиктує Кіра Карченкова. Скажи, будь ласка, щоб отут посчитати числа, що ми починаємо рахувати? Скажи, будь ласка.
Ми почнемо рахувати з х дорівнює два.
Нет.
Хто скаже?
Додатнє чисел.
Можна я?
Додатніх чисел ми починаємо рахувати. Які у нас тут додатні числа? Кіра, які додатні числа? Ну, подивись в умову. Скільки, яке у нас додатнє число?
Y, щ- потом щ-
Мама дорога, я ж не спрашиваю, яка погода в Гондурасі. Я просто спитала, які у нас додатні числа. Костель Саша, розкажи, будь ласка, як нам спростити, посчитати ці числа? Буковки ми не трогаємо. Саша Костель, розкажи, будь ласка, що починаємо?
шесть пятьдесят первых
шість цілих п'ятдесят одна сота і...
и все.
І все, молодець, і все. У нас тільки одне додатнє число, правда? Ну і що? Значить, ми його і перепишемо, що у нас воно одне. А далі ми бачимо, що у нас залишилися тільки від'ємні числа, правда? Значить, ми тепер з ними працюємо. Що ми пишемо далі, Саш?
А, минус.
Мінус, тому що сплошні від'ємні числа, відповідь буде по-любому від'ємна. І яку дію ми виконуємо над цими числами, які ми підкреслили хвилястою лінією?
Ну, их надо, типа, три шостих плюс дві четвертих.
Та ну виражайся ти правильно, не три шостих плюс два, а три, тобто всі числа треба додати, правильно? Додати. Ну давай додавай.
Да.
три цілих шість десятих плюс дві цілих чотири десятих. Ти можеш сказати, скільки це буде? Сразу, без стовпчика.
шість цілих.
шість цілих, шість цілих. Ще й додати оце число. Правильно? Ну да давай, ж легше.
десять цілих п'ятдесят одна десята. Ой, со, сота.
Сота. десять цілих п'ятдесят одна сота. Так? Далі буковки ми перепишемо, тому що їх викидувати не можна. Тобто плюс y плюс х дорівнює. Тепер отут ми ж повинні посчитати, правда? Скільки отут буде, Саш? Ну, тут же ж треба досчитати.
чотири цілих. чотири цілих.
Ні, не чотири. О, мінус чотири цілих, мінус чотири.
Мінус чотири.
Далі буковки ми переписуємо. Плюс y плюс х. І ми таким чином хоч чуть-чуть покращимо, полегшимо собі роботу. А тепер, коли ми спростили вираз, саме сюди нам треба підставити значення замість букви. Так? Тобто, Саша, диктуй, що писати далі?
Мінус чотири плюс
В дужках.
мінус сім шостих.
сім цілих шість десятих. Отак?
Да. У дужку.
Вова Корнів, так?
Нет.
В дужках, в дужках. Далі плюс, плюс. И вместо x, ой, и вместо x мы ставим двенадцать и четыре.
дванадцять цілих чотири десятих.
Хорошо. Далі, Саша, що робимо?
Убираем дужки.
Розкриваємо дужки. Розкриваємо.
Ну да.
Диктуй.
Раскрываем. Минус четыре цілих минус шесть шостих. Ой, семь шостих.
сім цілих шість десятих. Ти ж матюки мені не розказуй.
И плюс двенадцать
сім цілих шість і чотири, так? шість.
четвертых.
Тепер отут треба посчитати. Сашенька, скажи, будь ласка, як нам зручно посчитати ці три числа? Що ми починаємо?
четыре цілих плюс семь шостих.
Що починаємо, Кіра?
Не знаю.
Піднімати спочатку починаємо.
Сначала надо выписать двенадцать.
Ми починаємо рахувати з додатніх чисел. Саша, це ти знаєш. Тут ти рот відкрила, не означає, що ти нічого не знаєш. Ми починаємо з додатніх чисел. Ти тільки що це робив. Тільки отам. А отут у нас додатнє число тільки одне. Одне? Ну і ладно, ми його і перепишемо дванадцять цілих чотири десятих.
Да. М,
Після цього ми кажемо, що ми тепер оце будемо считати. Сразу з'ясовуємо, яка буде, який знак?
Плюс. Ой, минус.
Мінус.
Две десятых. Две десятых.
І дванадцять цілих чотири десятих мінус чотири цілих.
Нет, нет.
Ну, чотири цілих мінус чотири цілих плюс.
Ай, Сашенька, Сашенька, Валік Герлак, а ну підскажи нам, що треба робити тепер.
Я забув, як називається.
Э, Надо сейчас минус четыре додать э, плюс, ой, додать с семь целых шесть десятых. Это будет у нас одиннадцать целых шесть десятых.
Стоп, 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 я поясню, подожди, я поясню.
И теперь
По-перше, у нас опять-таки ми приходимо до того, що ми бачимо перед собою два від'ємних числа, два від'ємних числа, то ми по-любому знаємо, що відповідь буде від'ємна. Тому поставили мінус, а далі думаємо, яку дію треба виконувати, коли у нас два від'ємні числа, вже п'ятдесят п'ятий раз. Якщо стоять два числа з однаковими знаками, виконується дія додавання.
надо, да, да, да,
Тому Валік зробив правильно, але трошки неправильно промовив це. Треба сім цілих шість десятих додати чотири цілих, і буде у нас одинадцять цілих шість десятих. одинадцять цілих шість десятих. А мінус нас чекає Просто читаємо, скільки тут буде.
э, будет э, одна целая две десятых.
Скільки тут буде?
одна целая две десятых. одна целых две десятых.
Що? Одна целая две десятых?
Ні.
Да.
А давайте отнимем двенадцать гривен копеек минус одиннадцать гривен шестьдесят копеек.
Минус одна целая две десятых.
От чотирьох шість не віднімається, позичаємо десяток. чотирнадцять мінус шість це буде вісім. Не два, а один. один мінус один – нуль.
Ой,
Восемь
ноль.
ноль восемь.
п'ятдесят.
Це буде вісімдесят копійок.
Извините.
Давай ще. Ну, давайте будемо гроші хоч правильно читати. То буде нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих.
Я просто не знаю, як об'яснити.
Займай, а мені не надо нічого особо объяснять. Ти просто скажи, поставив знак мінус, числа додаємо. Все, що там, що там объяснять? І все.